Інколи просто опускаються руки і не хочеться продовжувати. Що робити? Важливо зрозуміти, що це нормальний стан, який час від часу виникає у кожної людини. Особливо, якщо ми беремо на себе велику відповідальність. У нас є багато справ, цілей, мрій, обов'язків, які необхідно зробити тут і зараз. І не завжди на це все вистачає внутрішнього ресурсу та енергії. Тому перше, що необхідно зробити, проаналізувати, чи всі ті справи, які ви маєте виконати, є вашими, чи, можливо, щось можна делегувати, щось відкласти або взагалі від чогось відмовитись. Далі, якщо ви розумієте, що те, що ви робите, вам необхідно, потрібно, важливо розбити цю велику ціль чи ці дії на маленькі підкроки, досягати поступово кожного маленького кроку і радіти результатам, які ви отримуєте. І також важливо відновити свій внутрішній ресурс та енергію. Що це значить? У кожної людини є внутрішній ресурс для реалізації своїх життєвих цілей, але він не безкінечний. Так само, як і в добі у нас є 24 години, так само і внутрішній ресурс має свою обмежену якусь кількість. І дуже часто ми зливаємо цей ресурс не туди, не на те, що справді нам потрібно, чи що веде нас до реалізації, до щасливого життя. І важливо розібратися, де ті дірки, куди я зливаю свій внутрішній ресурс та свою енергію, і як мені відновити. Відновлюється ресурс завдяки відпочинку, завдяки фізичним вправам, завдяки піклуванню про своє здоров'я, як фізіологічне, так і психологічне. Тому дуже важливо розбиратися, де те, куди я зливаю свою енергію, свій ресурс, і як мені перекрити ці краники для того, щоб жити своє щасливе життя і реалізовувати.